Доброго дня, мої любі підписники, а також ті, хто завітав на мою кухню вперше. Хочу сказати, що я обожнюю готувати ніжне м'яско, адже в моїй сім'ї полюбляють м'яско більше за солодощі. Отже, дивувати потрібно завжди. Тому сьогодні пропоную вам приготувати дуже цікавий рулет з курячого філе, всередині з моцарелою та помідоркою. Готується дуже швидко, просто і дуже смачно. А яку ніжну начиночку ми приготуємо для цього рулетика? А іще поділюся в іншій частині відео деякими секретами сервірування та подачі нашого м'яса. А також розкажу, чому складно буває іноді зробити останні фото сервірування. Дочекайтесь! Отож починаємо готувати. Я взяла один кілограм курячого філе, підійде також до цього рулетика і філе індика. Головне, щоб м'яско було свіженьке. Добре його промиваю та забираю зайву вологу за допомогою паперового полотенечка. І так, кожну частинку курячого філе нам потрібно розрізати по горизонталі. Хочу зауважити, що краще філе, якщо воно маленьке, тоді воно гарно буде лягати в нашому рулетику. Якщо ж кусочки філе будуть великими, просто його нам буде потрібно трішечки обрізати, або потім іще придумати, де вставити ті маленькі шматочки. Отож, кожен шматочок курячого м'яса накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо, особливо там, де є м'ясце більше, товстіше. Це робимо для того, щоб наш рулетик виглядав гарно та був одного розміру, щоб не був горбатий. Солимо, перчимо наше м'яско з кожної сторони. Робимо це за своїм смаком. Можете додати іще свої улюблені приправи, якщо полюбляєте.
Для начиночки всередину рулета нам потрібно дві-три помідори середнього розміру. Миємо добре помідорки та нарізаємо кружечками. Ширина кожного кружечка приблизно нуль сім — один сантиметр. І саме завдяки помідорам наш рулетик не втратить соковитості та буде більш ніжним та смачним. Начиночка для нашого рулета буде схожою щось на такий собі італійський салат капрезе, тобто помідорка та моцарела по черзі. Отже, окремо до наших помідорок потрібно нарізати два кружечки моцарели. Ви дивіться уважно, яка у вас упаковочка. Буває, що є упаковочка, пише сто двадцять п'ять грам, але насправді самий шарик моцарели дуже мало має ваги. Більшість ваги забирає маринад. Тому важливо, щоб самого сиру вам вистачило. Порахуйте вагу заздалегідь. Нашу моцарелу нарізаємо такими шматочками, тобто нуль сім — один сантиметр товщиною. Для начиночки все готово. Починаємо формувати наш рулет. Для цього на поверхню, де ми будемо це робити, викладаємо шар харчової плівки. Нижнім шаром рулета буде слугувати сто грам бекону чи то прошуто, що у вас буде можливість придбати. На якість рулету воно не буде впливати. Викладаємо один шар на інший таким чином, щоб утворився прямокутник, з якого ми будемо скручувати рулет. За розміром прямокутник має бути відповідно розміру вашої форми для запікання. Поверх бекону щільним шаром викладаємо частину за частиною наше приготовлене філе курочки. Начинку з помідорів та моцарели ми будемо викладати в першій з трьох візуальних частин нашого м'яса. Робимо ми це почергово.
Кінчики м'яса залишаємо трішечки вільними. В кінці, коли ми будемо скручувати наш рулет, ми запечатуємо ними його. Тоді рідина, яка утвориться всередині, буде випарювати наше м'яско зсередини. Вільною частинкою м'яса накриваємо наші помідорки, таким чином утворюємо рулет. З'єднуємо наше м'яско, а якщо є можливість, запечатуємо один одного беконом. Для цього потрібно буквально декілька міліметрів на кінчиках м'яска. Ось таким рухом ми ущільнюємо наш рулет. Чим менше залишиться пустот у нашому рулеті, тим щільніше він буде виглядати після запікання. Ось і все. Без якої там мудрості викладаємо наш рулет у формочку, можемо змастити іще зверху олійкою, щоб наш бекон не зразу засмажився. Викладаємо розігріту духовочку на тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до утворення золотої скоринки. Ось такий смачний та рум'яний у нас вийшов рулетик. Тепер, господинки, залишається нарізати гарненько та подати його чи то до салату, чи то до гарніру. Але якщо бажаєте гарної подачі, залишайтесь зі мною до кінця відео. Довгий час я особисто вважала, що подача ось така, як в ресторані, вдома це дуже складно та забирає багато часу. Дивилася на інші відео і теж хотілося навчитися такої гарної подачі. І це виявилось насправді досить легко. Ось, наприклад, для нашого рулетика йде обов'язково якийсь соус. В мене сьогодні песто. Він має яскравий колір і дуже пасує при подачі. Рулетик можна посипати чи нарізаною зеленню, чи сухими приправами. І ще трішечки кольорів, наприклад, салатик або помідорки, брусочки морквини, шматочки перцю та навіть шматочки цибулі та чесничку будуть слугувати контрастом для вашої подачі.
Оливки.
Це якщо зимою, а влітку море фантазій, адже овочів і фруктів безліч. І ось наша страва краще, ніж в ресторані, адже вона приготовлена особисто вами та ще й з любов'ю.
А це впливає емоційно на споживання їжі. Але бувають і казуси. Ось один із них. Коли я готувала це відео, все так смачно виглядало, що навіть під час знімання ролика всі почали розбирати, не дочекавшись, поки я приготую все. Тож, сподіваюсь, мої поради і вам будуть в нагоді, і у вас все вийде смачно. І ваша сім'я буде з нетерпінням чекати ваших смаколиків. Отож, готуйте з любов'ю. З повагою, ваша Наталі.